4 тижні теорії та 7 практики. У Дніпрі перші випускники інклюзивної автошколи вже за кермом. Люди з інвалідністю отримували навички водіння та вивчали правила дорожнього руху при Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. Тут для учнів переобладнали два автомобілі під ручне керування. Загалом, за словами керівника автошколи, тут є вся необхідна інфраструктура, щоб навчання було зручним. Тож отримати водійські права категорії «Б» в цій школі може кожен охочий, звернувшись за номером, який з'явився на екрані.
У нас в університеті є вся інфраструктура для того, щоб навчати людей з інвалідністю. Ми переобладнали під ручне керування автотранспорт, де людині зручно керувати транспортом. Ми сьогодні випускаємо другу нашу ученицю Галину. І зараз ще на нашу автошколу є можливість переобучати військових, які отримали якісь поранення під час війни, де вони також можуть, бажають навчатися з ручним керуванням. Ми їх будемо перенавчати. Якщо навіть в них є водійське посвідчення, вони можуть на наших автодромах перенавчитися і набути такого опиту їзди на автомобілі з ручним керуванням.